Вітаю вас, друзі! Я запрошую вас на заняття з валіології, на якому ми дізнаємось про лікарські властивості меду. Отже, буде дуже-дуже цікаво. Слухайте! Здравствуйте, хлопчики і дівчата. Я і не слуха. Дуже раді, що знову бачимо вас. Здравствуйте, малята, тітонько сова, ми з малятами дуже скучили за казками. Ви нам розповісте? Звичайно, не слуха сьогодні. Я розповім казку про користь меду. Мед. Це такий липкий. Він повільно і все забруднює. І тече, і забруднює, якщо з ним неохайно поводитися, а ще він дуже смачний. І коли все робити правильно, то мед приносить велику користь. От послухай. Якось після обіду ведмедик їх пішов купатися. Літо тільки починалося, і вода в річці була прохолодною. Мама ведмедиця попередила його, що довго купатися не варто, бо можна застудитися й захворіти. І кинувся у воду і став хлюпотітися. Йому було весело, він пірнав, бризкався водою, сміявся і зовсім забув про наказ мами ведмедиці. Їжачок пих, який проходив поруч, сказав ведмедикові. Щось я сумніваюся, що мама ведмедиця дозволила тобі так довго купатися, адже вода дуже холодна, Не що гих відповів. Зате в мене шубка тепла, не замерзну. Але він все-таки змерз. Виліз із води, поглянув навколо і бачить, уже стемніло. Цей час над лісом пролунав тривожний крик мами ведмедиці. Іх, де ти? Йди додому!» Ведмедик клацавчи зубами від холоду помчав до рідного барлогу. Ах ти, мій маленький іх, захвинувалася, мама ведмедиця. Ти зовсім змерз і, мабуть, застудився. Хіба можна так довго сидіти у воді? Кашлянув їх. Ти вже й кашляєш, зауважила мама ведмедиця. Чхнув їх. Ну, а ти вже й чхаєш Тепер доведеться тебе лікувати, сказала мама ведмедиця. І лікаря дятла викликати доведеться, злякався їх. І уколи робити? Треба б тобі уколи зробити за непослух, сказала мама ведмедиця. Та на перший раз обідемося власними силами. Вона примусила ведмедика обтруситися, потім витерла його пухнастим рушником з лісового моху, напоїла його чаєм з лісових трав і нагодувала медом. Ведмедик з'їв велику столову ложку духмяного лісового меду, зігрівся і швидко заснув. Вранці він підвівся свіжий, бадьорий і зовсім здоровий. Ось так мама ведмедиця вилікувала медом свого ведмедика від застуди, а ведмедик їх усім своїм друзям розповів про користь меду. Ой, як чудово, що мама ведмедиця нагодувала ведмедика медом, а то тобто б довелося б викликати лікаря дятла і робити йому болючі уколи. А вже ж добре. Відтоді всі ведмедики, навіть дорослі ведмеді, вважають мед найголовнішими і найкориснішими ласищами в житті. А ще вони пам'ятають про те, що треба обов'язково слухатися старших і не сидіти надто довго у холодній воді. Правильно, тепер я знаю, яку користь приносить мед, і всі малята дізналися. А ще я зрозумів, що мами завжди дають правильні поради своїм дітям. Я дуже рада, що ти це зрозумів. І ви, діти, зрозуміли. І не можна довго купатися, щоб не довелося потім робити уколи. А зараз усім до побачення. На жаль, нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята. Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво і корисно а я вам кажу, бережіть своє здоров'я і дбайте про нього. До побачення, до нових зустрічей, всім гарного, гарного дня!